От я от кажу, що я готовий навіть зайняти пост президента, щоб вирішити ці всі ваші проблеми. Тому що ви не знаєте, за кого вам голосувати. Можете розматривати це як стьоп, просто, розумієте? У мене є банальний простий план, фактично. Пишеться базова конституція. Якщо ви обираєте людину з цієї базової конституції, смисл тої базової конституції лише розділити повноваження держави і громад, надати, обмежити державу, щоб вона в кінці кінців займалася виключно нашою обороною, мала свій окремий податок, от этот вот 2% від руху грошей плюс 5% мита. А всім іншими проблемами займалися виключно свої громади, які об'єднаються люди в громади, будуть самі обирати своїх начальників поліції, суддів, прокурорів і все там їм захочеться, мати обов'язково суд присяжних, самі об'єднуватися потім цими громадами в області, самі обирати своїх там керівників тих громад, самі визначати, на що вони там готові витрачати ці гроші, самі зробити собі двохпалатний парламент, це все вже вони зроблять самі. Базова конституція лише розділить. Там є депутати, вони потім соберуться, вони потім визначать, який податок вони будуть з вас збирати, або ви їх оберете там на перших виборах. Це все дуже швидко зробити. Приходить людина з такою конституцією, ви її обираєте. Та конституція приймається в парламенті стопроцентною більшістю. І через місяць вона вступає в силу. К тому часу всі керівники в областях стають виконуючими обов'язками. Через 2 місяці у вас будуть ще вибори. Ви через 2 місяці ще соберетесь і вирішите, як вам далі, говориться, жити. І через 3 місяці фактично проводяться вибори, ви обираєте всіх своїх начальників поліції, суддів, прокурорів і починаєте збирати свої окремі податки, які ви там в себе визначите, і починаєте самі забезпечувати і платити зарплату всім своїм чиновникам. При тому, що в той час держава спокійно займається обороною країни, отримуючи окремий податок, як я сказав, 2% від руху грошей плюс 5% мита. Нічого страшного не відбувається, навпаки. Плюс ще знімаються всі обмеження з виробництва зброї, знімаються всі обмеження з ведення підприємницької діяльності, знімаються всі обмеження з приватної власності на землю, де якщо ваша земля, то ви власник всього, що знаходиться в землі, тому земля стає дороже. І коли земля розпродається на користь того, щоб забезпечити всім пенсійні рахунки, які будуть створені, якими люди зможуть розпоряджатися відразу, коли їх отримують, то всі ці пенсійні рахунки будуть дуже добре забезпечені від розпродажу державного майна. І ми рішаємо всі з вами проблеми.